Зараз я знаходжуся неподалік села Теремне. Це Рівінська область. В Теременському лісі. О, там великі від дерева. Такі великі мадарини. Бачу, вони огорожені. Я продовжую далі мандрувати Теременським лісом. Щось в цьому лісі таке покопане тут. Я не знаю, що це таке тут покопано. Біля села о які гриби. Стало тепло і листя зазеленіла грабина, зелена стало. Сьогодні 21 квітня а як все зазеленіло? О тут в лісі побачив таку альтанку. Класно О тут класна альтанка така. О трошки сяду. Перепочино. Отак. От Гарно в лісі. Така гарна Альтанка. Отака така в лісі Альтанка. Люди відпочивають. Я дальше продовжую мандрувати лісом, що біля села Теремного.